На дегустацію я купила один фрукт, який я ніколи не куштувала. І думаю, що Влад теж не куштував. Називається пітахая, а ще його називають яйце дракона. Ти куштував таке, Влад?
Ні, таке не куштував.
Ну, будемо пробувати, бо я ніколи таке не їла.
Обережно руки.
Ой, так гарно ріжеться. Боже, яка краса.
Незвичний такий колір.
Ой, як пахне.
Так.
Як травичка воно пахне.
Да.
Зараз я так.
А на смак треба перевірити.
Так, бери. Ти таким, да? Диви, як він чиститься класно.
Таке солоденьке.
На ківі схоже чимось.
Угу. Щось є таке.
Багато кісточок.
Але не таке кисле, як ківі.
Не, взагалі не кисле і таке не солодке.
Трошки солоденьке.
Смачненько.
Незвичний фрукт.
Аж тає во рту, наче.
Угу.
Смакота.
Угу. Клас. Це в тропіках він росте, так?
Да. Я читала в інтернеті, що це тропічний фрукт.
Угу.
Ну, не знаю, як його називаєте ви.
Хорош.
Напишіть у коментарях. Для нас це яйце дракона.
Ну, треба купляти чи ні?
Треба.
Да, треба. Дуже смачне.
Екзотика.